Послідовники Нурґла насолоджуються знищенням Всесвіту і постійною смертю, яка є частиною світобудови. Сам Нурґл чекає загибелі Всесвіту і посилає армії своїх служителів, щоб наблизити свою перемогу. Тисячі хворів рабів старанно трудяться над наглядом жерців Нурґла, будуючи страхітливі машини руйнування, здатні поширювати хворобу по сотнях світів. Коли гротескну чумову вежу завершують, жерці приносять рабів в жертву, щоб їх полонені душі чистими емоціями гнали демонічну машину вперед. Чумова вежа – величезна споруда з прогнивших або скам'янілих дощок і ржавого металу, що залишає за собою сліди, наповнені зараженням і смертю. Хоча вона виглядає як розвалюха і гнилою, її листи броні дозволяють пережити дуже серйозний обстріл. Усередині нетерпляче нишпорять розкладаються послідовники Нурґла, чекаючи, коли не опустять сочаться гноєм підйомні мости, і можна буде почати шалений напад. Таку шалену атаку часто очолює великий нечистий, чиє масивне і поєдине личинками тіло ледь-ледь поміщається в башті. Коли шанувальники Нурґла простоюють над полем бою, моторошний вереск чумних катапульт наповнює простір. За шаленим і стрімким просуванням послідовників хаосу, рядних чумних машин, заражений метає свої чумні снаряди в армію ворога. Головним знарядом зарядження служить чумна катапульта, величезна установа, закидуючи ворогів брилами, начисаним хаосом каменем, пов'язаними разом гниють трупами з іншими з хворобливими гидотами. Коли ці мерзенні бомби вдаряються, вони розбризкуються і, за... і несуть за собою зараження на великій території. Чумна аура, що оточує місце таких бомбардувань, наповнює повітря складанням і нездужанням, від гнилі Нурґла захльостує всіх на поле бою. Ті, кому вдається пережити початкову атаку, незабаром підхоплюють різноманітні смертельні хвороби, рани перетворюються в гангрену, і люди повільно і болісно вимирають, заживо згниваючи.
Демонічна машина Нурґла. Зовні вона дуже нагадує переливання душ, але з більшістю роздути, покритий гнилою корпусом, який личить машині чумного бога. Чумна туша, по всій видимості, є гібридом машини і демона Нурґла, і один в один може викликати нездужання. Шасі машини підштовхує налічною личинками масу демонічної плоті, в центрі якої знаходиться утроба. З нього лється блювотинна маса, змусуючи гнити плоть і ржавіти метал. Додаткове озброєння включає злиття з рукою гнила гармата і величезних розмірів чумовий меч. Як і багато інших демонічні машини, ці монстри також володіють масивними потужними кінцівками, які можуть прорвати найміцнішу броню. Гірше того, будь-яка нещасна жертва, яка виявиться занадто близько до чумової туші, буде змушена терпіти хмари палючої плоті отрути. Виглядають як шалене поєднання личинок комах, літаючих машин і демонічних сутностей. Інфекційні трутні швидко перетворюються в жах отруйних небес над Браксом. Зводить з розуму безперервне дзижчання їх гвинтів, що доносять з глухого туману війни, скоро стало дізнаватися військами імперської гвардії як знамення смерті. Історії про покалічених і гниючих виживших після атак заразних трутнів швидко поширювалися серед солдатів. Страх перед негативним впливом на бойовий дух від подібних чуток був таким, що це стало серйозним занепокоєнням для комісарів. Такі історії розглядаються як загроза для самого оповідача і оточуючих. До кінця кампанії ті, хто повторював подібну роду історію, арештовувалися і відправлялися в штрафні підрозділи. На жаль, для імперських сил моторошна репутація заразних трутнів більш ніж відповідальна в їх ефективності на поле бою. Збройні скорострільними легкими знаряддями, подібними утробі зброю, здатними вивернути струєння, роз'їдаючи токсичної жовчі, яка в змозі проїсти метал і розчинити плоть за секунди, як проти окопаної піхоти, так і проти легких машин. Той, хто був застигнутий в відкритих позиціях, в нього було мало шансів вистояти проти їх раптових атак. Приземковата, роздута форма заразних трутнів також показала надзвичайну стійкість до потрапляння для скимерних розуму, це фактор. Пов'язаний як з їх порізом живу плоть і ржанням броньовими плитками, так само як і волею нікого темного розуму, що направляє їх. Коли вперше їх зустріли, мало хто вижив і мало хто міг привести до поверхневої ідентифікації заразних трутнів, як звичайні літальні апарати, або дійсно величезні заразні гвар комах. Але фахівці з інквізиції і розвідка зібрала разом всі досвідчення та те, що вони зустріли якусь нову форму демонічних машин, не стало очевидним. Чумові трутні часто зустрічалися у вигляді скупчень і роїв, що діють подібно м'ясним мухам і потайним хижакам, які злучаються вже поточним кровопролиттям і великим скупченням мертвих, немов вони були вис...
Немов вони були вислані для якоїсь спрямованою силою. Імперські псайкери і правиці інквізиції скоро розпізнали, як розкладає слід демонів Нургла в їх появі. Там, де вони зустріли повітря, наповнюючи густим отруйними випарами, а ґрунт вракса пузирився і гнів над ними, в той же час, як м'ясовита плоть постійно сочилася рідким гноєм. Являє собою заіржавівший Бейнблейд, озброєння головної вежі, якої під впливом хаосу перетворене в гнійне знаряддя, що живиться з двох з'єднаних сил трубопроводом масивних чанів, встановлених спонсонами, у чанах місця відрулений слиз, дистильована з гниючих заразних трупів, що зберігаються в задній частині машини. Гнійні знаряддя метає на ворога потік слизу, яка роз'їдає броню і забезпечує огидну смерть всім істотам з плоті в радіусі ураження. При вибуху чумного женця міститься в чанах слиз висплескується навколо, завдаючи серйозної шкоди усім, хто перебував поруч підрозділами, які не є породженням Нургла. Машина також перевозить велику кількість нурглінгів, що заповнюють її внутрішній простір і чіпляється до корпусу. Чумовий жнець надзвичайно потужна зброя ближнього бою, проте мала дальність стрільби основного заряддя робить танк дуже вразливим у разі використання протитанкової далекобійної зброї. А на сьогодні це все. Сподіваємось, вам сподобалось. Підписуйтесь до нас та на інші соціальні мережі, а також я на Patreon. Чекаю вашої підтримки. І пам'ятайте, хай до вас прийде сила темних богів!